На апаратній нараді шістнадцятого грудня представили нового директора комунального підприємства А Т П нуль п'ять двадцять вісім чотирнадцять. На цей пост претендувало шість фахівців. Тепер керувати структурою буде Костянтин Водоп'янов, який вже приступив до своїх обов'язків і працює над проблемою стихійних звалищ. В продовження теми – прибрані блокпости. Як казав губернатор Олександр Кіхтенко, кількість блокпостів у регіоні значно зменшиться. Наразі прибрано блокпост між Слов'янськом і Краматорськом.
В целях, ну, такой нормальной работы было принято решение вот о ликвидации этого блокпоста, потому что там, ну, как бы и на сегодняшний момент и нет необходимости, ситуация у нас под контролем и достаточно прогнозируема, и в том числе во избежание там дорожно-транспортных происшествий, потому что склон, гололед начался. Так что блокпост этот ликвидирован именно в конце, ну, в, как бы в контексте того, что мирная жизнь у нас налаживается.
Користуючись нагодою, як справжній господар, директор Словміськводоканалу побажав використати бетонні блоки, що залишились від блокпосту, на благо підприємства.
Если они никому не нужны, водоканал может их себе заберет. Мы и чистенько сделаем, и блоки пригодятся.
Немає точного графіку часу віялового відключення. На жаль, навіть представники РЕМу дізнаються про час відключення лише за півгодини рано вранці. Тож і повідомити можуть встигнути лише такі інстанції, як тепломережа та водоканал. Взагалі ж нефіксований графік стосується лише часу відключення. В іншому зони відключення ті ж самі.
Мы знаем, за полчаса, за пятнадцать минут мы успеваем теплосеть.
Зимові канікули робити довгими не збираються. Обмежаться двома тижнями. Наразі повідомили, що слов'янські школярі відпочиватимуть з двадцять дев'ятого грудня по одинадцяте січня. Заощадити вирішили навесні.
А когда экономить будем?
Я думаю, что мы эти вопросы будем рассматривать к окончанию отопительного сезона. У нас есть весенние каникулы, которые мы тоже можем еще рассмотреть.
На додачу Олег Зонтов нагадав, що прийом заяв на участь в конкурсі на пост начальника відділу освіти закінчується дев'ятнадцятого грудня. Вже днями відбудеться публічна співбесіда зі всіма кандидатами. Такий захід проводиться з метою прозорості всіх призначень.
В субботу на два часа на втором этаже малый зал, процедура еще раз публичного собеседования с претендентами на пост начальника отдела образования. Так что желающие могут поприсутствовать.
Болюча тема – відновлення будинків. Наразі роботи не закінчено у декількох будівлях центра міста і мікрорайону Артема.
Уже вышли на завершающий этап работ. Сейчас подписываются акты выполненных работ. Не завершены остаются работы по Лазановича восемь, Ленина пятьдесят восемь, Хомякова шестьдесят девять и Розы Люксембург двенадцать.
Підрядники виконували роботу за рахунок оборотних коштів. Втім, гроші мають властивість закінчуватись. Наразі очікують грошові надходження, тому основні роботи обіцяють виконати до кінця поточного року.
Основные работы, я еще раз повторюсь, будут выполнены в этом году.
По большинству домов. Если какие-то дома останутся, ну, я думаю, что останется Лозановича восемь все-таки, может быть, по Олимпийской семь не все работы будут внутри отделочные выполнены. Ну и, наверное, немножко по Розы Люксембург двенадцать останется. Все остальные дома мы закончим. Если какие-то деньги у нас остаются неиспользованные, это деньги у нас все выделены с местного бюджета. С местного бюджета они никуда не пропадают. В следующем году мы их также по местному бюджету э, можем перераспределить на эти же объекты и закончить уже внутренние, внутриотделочные работы по пострадавшим квартирам. Глобальная проблема одна осталась, это Бульварная четыре. Не надо за нее забывать. Э, ждем со дня на день выделения денег с Киева. Есть проект постановы на нее и на проспект Мира одиннадцать, это в Николаевке, такой же разрушенный дом. Вот десять с половиной миллионов должны по этой постановлению выдать денег. Но на сегодняшний день постанова так и осталась проектом пока. Деньги пока не выделены. Если будут выделяться деньги, они будут выделяться на Главное управление капитального строительства Донецкой области. Они будут распорядниками коштів, ну и будут выполнять работы.